Мы проводили такое мероприятие раньше раз в год и провели его впервые осенью двадцать первого года. Но затем, увидев интерес компаний, мы провели его на следующий год, осенью уже двадцать второго года. Были компании и участники заинтересованы собираться, узнавать новое. И, следовательно, и сейчас два мероприятия проходят в год. Профессионалы все с разных концов Украины, с различных регионов. Участники, дистрибуторы, производители обмениваются мнениями. Каждый использует и показывает работу своей техники, ее эффективность, плюсы, минусы, и все это, безусловно, хорошо работает.
Навіть в наш час сьогодні, да, який є дуже складним, да, потрібно, аби наш бізнес працював, щоб були робочі місця і аби наша економіка працювала, тому що це дуже важливо.
Я бачу, що рівень клінінга і рівень людей, які приходять, він підвищується. Дуже багато компаній, які тільки хочуть почати стартувати, в них ще немає клінінгового бізнесу, але вони вже йдуть на навчання для того, щоб стартувати і далі розвиватися, робити нормальні, технологічно вірні клінінгові компанії.
Ще минулого разу ми е, всі дійшли до такого висновку, що дуже класний формат, всім дуже зручний, да, оскільки дуже тісна співпраця і тих, хто виставляється з поставників там, і техніки, і засобів для там, клінінгу і хімчистки. А цього разу це вже зустріч така, ну, всі вже знайомі, да, навіть нові обличчя дуже гарно вливаються в цей формат. Всім дуже комфортно, всім дуже приємно і всі мають змогу отримувати ті знання і ту інформацію, яка необхідна саме кожному.
Я, до речі, перший раз на, на такому форматі. Попередньо ми брали участь тільки у звичайних виставках. Цей формат мені, якщо чесно, сподобався, бо обстановка така дружня, спокійна, кожен може між собою спілкуватися, кожен підходить з конкретними питаннями і може їх вирішити.
Дуже багато майстер-класів, власне, як можна обрати хімію, протестувати, так і, ну, обрати щось для себе, якісь новинки, тому що вже багато фірм мені відомі, але також є такі, які, ну, з якими ми не знайомі, які є цікаві насправді для нас в роботі.
Життя ніхто не відміняв. Після війни ми будемо відчищати нашу Україну, будемо підтримувати чистоту, наводити порядок.
Я хотел поблагодарить все-таки организаторов выставки, потому что на сегодняшний день, с учетом войны, все-таки это надо иметь мужество и силы собрать представителей со всей Украины. Хочется похвалить и участников. Люди работают, люди поднимают экономику страны. Это, это очень здорово. Вот эта энергетика, она просто потрясающая.
Дуже багато відвідувачів, значно більше, ніж минулого разу. Всі вони цільові, всі вони зацікавлені, всі вони задають питання, ну, суто по, по роботі, по клінінгу.
І тому нам це цікаво. Не зупиняйтеся, рухайтеся далі.
Я очень рад, что, несмотря на сложную ситуацию в нашей стране, все-таки клининг развивается. Я вижу здесь большое количество участников, все с горящими глазами, все интересуются новинками, все интересуются технологиями клининга. А значит, наш рынок будет жить дальше, и наша страна будет дальше процветать, я уверен.
Дуже насичена програма, насправді, дуже насичена, багато цікавої інформації, але враження, ну, просто супер, бо вже трохи всі за зиму вигоріли, а зараз набралися якихось нових сил, нової енергії, готові працювати, готові якісь ідеї вже генерувати.
Людям дуже цікаво, тому що е, миючі засоби, обладнання, там, інвентар, він сам нічого не робить і нічого не вартий, якщо людина не вміє їм керувати і працювати з ним.
Наша індустрія рухається вперед. І якщо ми зупинимося, значить, хтось пішов вперед. Якщо ви хочете бути, йти в ногу з часом, то такі заходи треба відвідувати. Ну, плюс контакти, плюс потенційні знайомства, клієнти, партнери. Це все робиться саме на таких закладах.
На самом деле это приятно, когда приходят сюда непосредственно специалисты, которые занимаются клинингом, да, клининговые компании, хаускиперы, и что-то подчеркивают для себя новое, нужное, э, и тем самым также учатся.
Для того, щоб у нас ринок клінінгу розвивався і щоб ви всі не нили, що у вас там потім конкуренти за низький прайс, їдьте всі сюди, дивіться на те, як люди працюють, як люди заробляють, чим вони працюють, розвивайтесь, і тоді у нас не буде демпінгу, і тоді вам буде все добре, всі будуть заробляти, всі будуть фахівцями, не будуть шкодити поверхні, не будуть вмирати, падаючи з вікон. Тому цей захід, він дуже-дуже важливий, і прошу вас підтримати подібні заходи в Україні і постійно приїжджати.